Усім привіт, друзі! Мене звати Максим Нестерцов, ви на моєму YouTube каналі.
Друзі, усім привіт! Мене звати Максим Нестерцов.
І тут я ділюсь з вами якимись своїми риболовними пригодами.
Давно з вами не бачились.
Ось нещодавно, пару тижнів тому, я був в горах в Карпатах і мені прийшла дуже цікава ідея до голови. Тому я зараз ставлю відео з Карпат, ви подивитесь гарні краєвиди і цю ідею, а вже потім скажете, як вам.
І за війни я не вів свій YouTube канал, не було тут відео, але по причинах, які ви знаєте, я був вимушений переїхати. Зараз мешкаю в Чернівцях поки що на даний момент і вирішив з'їздити до Карпат. За моєю спиною річка Прут. Я знаходжусь у місті, мабуть, місті Яремча, може це П Г Т, не знаю. Ну, це неважливо. Яремче і за моєю спиною Прут. Я не знаю, піймаю тут щось або ні. За цей час я ніколи в житті не робив такої перерви в риболовлі від того часу, коли взяв спінінг до рук. Тобто за ці п'ять місяців я був там три-чотири рази на воді, і то так, бігом-бігом. А, пару слів а, про те, чому роблю це відео. Неважливо, піймаю я рибу чи ні. Я хочу вам показати, по-перше, красу Карпат. По-друге, хочу попрохати вас долучатися до донатів. Залишу під цим відео, переходьте картку Сереги Гаджета. Він робить допомогу нашим військовим там на фронті, робить регулярно відео звідти. І ви можете побачити, куди йдуть гроші, які ви перераховуєте. Я прошу вас зробити донат у вигляді п'яти, десяти, хто скільки може гривень, і вони допоможуть насамперед. Вирішив робити такі відео. Якщо будете донатити, якщо будете писати в коментарях, що скинули там одну-дві гривні, буду робити для вас відео. Також одразу кажу, пишіть у коментарях е, усі теми, які вам були б цікаві. Можливо, буду робити якісь навчальні, повчальні відео, за які ви будете донатити п'ять гривень, десять, неважливо. Я володію якоюсь певною інформацією, яку здобув там протягом десятиліть, а ви зможете допомогти армії. Тобто, е, вважайте це як е, уроком англійської. Буде урок рибалки, за який ви заплатите три гривні. Я зроблю відповідь на ваше питання, а ви задонатите на картку гаджета три-п'ять гривень і ми допоможемо. Ось. Дякую ЗСУ за те, що дають можливість мені рибачити.
Коротше кажучи, ось така ідея, друзі. Я раніше допомагав рибалкам, ділився досвідом, були платні виїзди. Зараз розумію, що це не досить доречно, тому вирішив ось такий спосіб допомогти армії. Механізм буде дуже простий. Ви робите донат на картку Сереги Іволгіна, це не моя картка. Серега завжди допомагає армії з самого початку війни, і в нього є багато звітів, відео також, що вони роблять, що вони привозять на фронт, як допомагають хлопцям. Тому е, робите будь-який донат на його картку п'ять, десять, двадцять гривень і пишете коментар з питанням під цим відео. Тобто, що ви хотіли б, на яке питання у вас е, ви не маєте відповіді, що вам не зрозуміло, можливо, ви обираєте снасть, можливо, у вас щось не виходить на якійсь певній рибалці. Пишіть будь-яке таке питання, робите маленький донат, хто скільки зможе, і я відповім. Немає змоги зробити донат, просто пишіть питання, я оберу там топ п'ять, топ десять питань і у наступних відео якомога детальніше на них, на них відповім. Всім дякую за увагу. Тільки що вийшов з басейну, що навіть голова мокра. Піду готуватись і давати відповіді на ваші питання.